Отче Юстине, вам слово, бо це ваша тема, і, власне, хочеться почути вашого слова стосовно цього рішення. Як давно ви на це рішення чекали? Особисто ви готові були до того, що буде таке рішення, і як ви його взагалі оцінюєте?
Рішення Синоду єпископів Києво-Галицької митрополії, тобто єпископів України, сприйнято більшістю вірних, я думаю, понад 90% дуже позитивно. Перед тим, як воно було прийнято єпископами на синоді, який відбувся недавно, по монастирях, по єпархіях проводилися опитування, зустрічі тощо. І треба сказати, що були різні думки. Найбільше чого боялися, це і розколу у суспільстві на тему календаря. Це було найбільше побоювання. Що прискорило цю реформу? Треба признати, що все ж таки війна. Війна прискорила прийняття рішень, але може не так війна, як самі вірні спонукали єпископів вже з різних амвонів, соціальних мереж, телебачення прийняти таке рішення. Тепер то за той календар вже боролися за його зміну не тільки люди, які ходили там до церкви, але й люди, які були далеко поза церквою. Мені це нагадало 90-ті роки, коли йшла боротьба за церкви, і найбільш такі бойові хлопці йшли битися за церкву, хоча до церкви не мали жодного відношення. Тим не менше, це сталося, і це дякувати Богу. Які були, але тут треба сприймати цю реформу не у світлі політичному. В трьох таких аспектах. Перше, що календар слід достосувати до нормального ритму астрономічного і астрологічного. Це вже давно, давним пора було зробити. Друге, що до цього календара є прив'язаний літургійний календар. Чому? Бо під кожним днем ми маємо згадку якогось святого або є якесь свято. Ці свята є для того, щоб ми їх святкували. Коли я говорю термін святкувати, то кожен його розуміє по-своєму, але у більшості його сприймають як застілля. Насправді, свято – це є особливий день, якому ми молимося до Бога, просимо про ласки і зростаємо духовно. Тобто календар є покликаний наблизити нас до Бога, просвітити нас навіть в знаннях про Бога і зовсім не говорить нам про інші застілля. І що найважливіший аспект, про який Блаженніший згадав, це є те, щоби об'єднати все ж таки український народ. На превеликий жаль, існування багатьох конфесій в Україні є шкідливим для єдності народу. А єдність народу зараз потрібна як нам ніколи. Церковна єдність – це є базова складова цієї національної єдності. І тому перейшли на цей календар. Зважте, що Пасхалію, тобто Пасху, залишили святкувати так само, як святкують православні церкви світу. І це, до речі, оцей момент спричинили найбільші оці дискусії в середовищі навіть священичому.
Ну, бо справді це викликає занепокоєння в тому сенсі, чому частковий перехід відбувся.
І я вам поясню, чому. Дивіться, у 325 році в історії церкви відбувся перший Вселенський собор, на який зібралися всі єпископи Римської імперії. І цей собор був скликаний імператором Константином. Одним з питань, яке виникло на тому соборі, було питання святкування Пасхи. Бо кожного року єпископи висилали вірним повідомлення, коли буде Пасха. Не було соціальних мереж, не було телебачення. І якраз у тих датах Пасхи не сходилося. Від того часу і до сих пір те непорозуміння існує. Нещодавно богослови Константинопольського патріархату, богослови католицької церкви дійшли до висновку, що ми мусимо це питання якось узгіднити, спільну дату святкування Пасхи. І в 2025 році буде 1700 років від того часу, відколи відбувся перший Вселенський собор у Нікеї. Папа і патріарх Вартоломій домовилися, що до цього часу прийметься одна дата святкування Пасхи як для католиків, так і для православних. Ця дата святкування Пасхи, що її мають православні церкви, з точки зору біблійної, вона є більш логічніша. Чому? Коли ви пригадаєте опис Євангелії про розп'яття Ісуса Христа, то там є один такий момент, що його розіп'яли перед юдейською Пасхою, і саме причиною того, що треба було тіло зняти швидко і похоронити, було те, що наближалася юдейська Пасха. Слідуючи тому принципу, дату Пасхи встановлювали відповідно до юдейської Пасхи. Вона мала бути перед. Григоріанський календар не сповідує цього принципу. Там трошки інша є логіка. І тому, швидше за все, то я вже говорю так наперед, забігаючи, знаючи дискусії між богословами, швидше за все, рішення про спільну дату святкування Пасхи буде на користь оцього так званого новоюліанського календаря, тобто цієї пасхалії, яку мають на даний час православні церкви світу.